Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Вулиць, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. У США виявили величезні запаси літію. Що це означає для виробництва акумуляторів? Повідомляє новинний ресурс Фокус. Попит на літій досягне 1,5 мільйон тонн до 2025 року і перевищить 3 мільйони тонн до 2030-го. Він зростає разом із попитом на електромобілі. Дослідники виявили в штаті Арканзас, США великі запаси літію, основного компонента для виробництва акумуляторів. Його видобуток може значно підвищити виробництво електромобілей, передає видання Forbes. Співробітники Геологічної служби США і Міністерства енергетики та навколишнього середовища Арканзасу виявили, що в розсолах формації Смаковер на півдні Арканзасу може міститися від 5,1 до 19 мільйонів тонн літію. Вони проаналізували рудник за допомогою алгоритму машинного навчання і доступної геологічної інформації, склавши карту концентрації речовини. Дослідження показало, що в родовищі може бути від 35 до 136% від поточної кількості всіх запасів літію, які, ймовірно, знаходяться у США. За прогнозами експертів, попит на літій сягне 1,5 мільйон тонн до 2025 року і перевищить 3 мільйони тонн до 2030-го. Він підвищується експоненціально разом із попитом на електромобілі. Згідно зі звітом Геологічної служби США, за 2024 рік 87% літію споживає саме виробництво електромобілей. Акції метрополітену Токіо зросли на 45%. Перший день на біржі токійська підземна залізнична мережа залучила 2,3 мільярди доларів внаслідок свого дебюту на фондовому ринку, що стало найбільшим IPO в Японії з 2018 року, повідомляє Financial Times. Акції токійського метрополітену, який щодня перевозить понад 6,5 мільйонів пасажирів через японську столицю, зросли на 45% у перший день торгів на токійській фондовій біржі. Завдяки високому рівню пунктуальності та чистоті метрополітену, що вважається взірцем у світі, акції компанії викликали значний інтерес. IPO відкрилося на рівні 1630 єн за акцію, що на 36% перевищило початкову ціну пропозиції у 1200 єн. Протягом дня ціна досягла 1768 єн і закрилася на рівні 1739 єн, що на 44,9% більше за ціну початкового розміщення. Це IPO стало першим великим виходом компанії на ринок після того, як уряд Японії розширив програму індивідуальних заощаджень, щоб залучити пересічних японців до інвестицій у фондовий ринок.
Лістинг був підтриманий масштабною рекламною кампанією та зусиллями понад 30 брокерських компаній. Цей дебют також став першою приватизацією державної компанії в Японії після IPO JR Kyushu у 2016 році та Пошти Японії у 2015 році. Наразі ринкова капіталізація токійського метрополітену становить близько 6,7 мільярдів доларів, що значно перевищує початкову оцінку в 4,6 мільярдів. Половина акцій належить уряду Японії та міській владі Токіо. Кавоварки Porsche розкупили за кілька годин після початку продажу. Компанія Porsche спільно з виробником кавомашини La Marzocco випустила лімітовану серію еспресо-машин. Одна з двох моделей, яка виконана в культовій лівреї Martini Racing, що відсилає до автоспорту, була розпродана всього за кілька годин, повідомляє Боркексперт. Для порівняння, звичайна Linea Micra, яка позбавлена брендингу Porsche, коштуватиме приблизно 3,9 тисяч доларів. В інтернет-магазині Porsche всі кавомашини в історичній лівреї були розпродані за 8 годин. Linea Micra – це двобойлерна 19-кілограмова еспресо-машина з інтегрованою групою, термоізольованою паровою трубкою та ротаційною помпою всередині корпусу. Крім спеціальної розмальовки, кавоварка Porsche відрізняється індикатором тиску, виконаним в стилі тахометра автомобіля, і поворотними ручками, дизайн яких повторює селектор вибору режиму руху в сучасних спорткарах марки. Ведмедик Падінгтон отримав британський паспорт. У листопаді в прокат виходить третя частина пригод ведмежати. За сюжетом він їде до Перу до своєї тітки, але для цього йому потрібен паспорт. Творці фільму попросили МВС Британії зробити реквізит для фільму, але ті зробили для Падінгтона справжній документ. Тепер він офіційно Падінгтон Браун, ведмідь громадянин Британії. Такі документи більше не видавали нікому з вигаданих персонажів. На виборах у Німеччині переміг несподіваний кандидат. Його імені не було в бюлетені, повідомляє Comments.ua. У містечку Бесінген-ан-дер-Так стався незвичайний інцидент під час виборів мера. Заступник міського голови Зігфрід Негеле переміг на виборах, хоча його ім'я навіть не було в бюлетені. Попри це, після оголошення результатів Негеле вирішив відмовитися від посади. 61-річний Зігфрід Негеле не подавав офіційну кандидатуру на участь у виборах мера. Проте виборці, маючи можливість вільно вписати ім'я свого кандидата у спеціальний рядок бюлетеня, масово обрали саме його.
І таким чином він отримав 811 голосів, що становить 50,5%, тобто абсолютну більшість голосів. Як повідомляє місцевий новинний ресурс, виборці були незадоволені тим, що інші два кандидати, які змагалися за посаду мера, мали надто малий адміністративний досвід, а їх виступ перед громадою був непереконливим. Негеле, який працював заступником мера протягом 25 років, попри несподівану перемогу, вирішив не приймати посаду міського голови. Після тижня роздумів він заявив, що зважив усі фактори, зокрема свою професійну та особисту ситуацію, а також поточне законодавство. У результаті Негеле оголосив, що не буде претендувати на посаду мера. Зігфрід Негеле запропонував провести повторні вибори, зазначивши, що це найбільш розумне рішення для громади містечка. Сицилію хочуть зв'язати з материковою Італією найдовшим підвісним мостом в світі, пише Уніан. Влада Італії планує до початку 2030-х років ввести в експлуатацію найдовший підвісний міст у світі, який з'єднає острів Сицилія з материковою частиною країни. Як пише Euronews Travel, будівництво планують розпочати наприкінці цього року. Хоча за фактом цей надзвичайно амбітний інженерний проєкт перебуває на попередній стадії розробки протягом десятиліть. А саму ідею заклали ще за часів Римської імперії. У 2013 році проєкт закинули, проте обраний у 2022 році правий уряд Італії на чолі Джорджією Мелоні оголосив, що хоче відродити плани з будівництва цього мосту. При цьому прем'єр-міністр заявила, що попросить ЄС допомогти профінансувати цей багатомільярдний проєкт. У жовтні 2024 року будівельна компанія Società Stretto di Messina та виконавче агентство з питань клімату, інфраструктури та довкілля Європейської комісії нарешті підписали нову пропозицію про фінансування. Згідно з угодою ЄС покриває 50% витрат на проєктування залізничної інфраструктури в розмірі близько 25 мільйонів євро. Очікується, що завдяки мосту сицилійське місто Мессіна зв'яжуть із регіоном Калабрія на материку новим залізничним та автомобільним сполученням. Він матиме центральний проліт завдовжки понад 3 кілометри, що зробить його найдовшим підвісним мостом у світі. Загальна вартість споруди оцінюється в 4,6 мільярди євро. Нагадуємо те, що мене звати Марго Осаулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Приємного перегляду.